Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні я розповім вам про одну з найцікавіших пригодницьких книг української літератури «Чарівний талісман» Всеволода Нестайка. Це історія про трьох друзів – Сашка Цигана, Марусика і Журавля, які вирушають у захопливу подорож, знаходять таємничий талісман і зустрічаються з магічними створіннями. Що ж це за талісман, які випробування чекають на хлопців і що важливіше – магія чи справжня дружба? Давайте разом зануримося у цей фантастичний світ. Хто ж автор цієї пригодницької повісті? Всеволод Зіновійович Нестайко народився 30 січня 1930 року в місті Бердичеві на Житомирщині. Батько Зиновій Нестайко під час Першої світової війни був січовим стрільцем австрійської армії. Після війни працював у Проскурові на цукровому заводі, пізніше переїхав у Бердичів. У 1933 році його звинуватили у шпигунстві, заарештували і відправили до ГУЛАГу, де він і загинув. Рятуючись від голоду 1933 року, мама, вчителька російської мови і літератури, з двома дітьми переїхала до своєї сестри в Київ і почала працювати в школі номер 56. Коли Всеволоду виповнилося 11 років, почалася Друга світова війна. Навчання хлопець продовжував у підпільній школі, яку його мама організувала для дітей, щоб не дуже відстали, коли прийдуть наші. У 1974 році Всеволод закінчує десятирічку зі срібною медаллю, хоча через життєві обставини не вчився у 5 та 9 класах. Курс 9 класу він самостійно простудіював за 2 місяці й екстерном успішно склав іспити. Після школи вступив на слов'янське відділення філологічного факультету Київського університету імені Тараса Шевченка. З 1950 року ще студентом почав працювати літредактором, коректором і друкуватися в журналі «Барвінок». У 1952 році, отримавши диплом про вищу освіту, працює в редакції журналу «Дніпро», потім у видавництві «Молодь». Наступні три десятиліття з 1956 по 1987 роки завідує редакцією молодшого шкільного віку у видавництві дитячої літератури «Веселка». У 1956 році Всеволода Нестайка приймають до Спілки письменників України. З 1987 року він на творчій роботі. Помер 16 серпня 2014 року на 84-му році життя, похований у Києві.
Розповім вам трішки із історії написання твору. Улюблена тематика творів Всеволода Нестайка – пригоди, дитинство і школа. Одного разу з інтерв'ю газеті «День» письменник розповів, що у дитинстві він мріяв стати капітаном далекого плавання або письменником і про своє захоплення пригодницькими творами Марка Твена, Джека Лондона, Жуля Верна, Миколи Трублаїні, Бориса Житкова. А далі зазначив: «Коли я став по-справжньому дорослим, мені страшенно захотілося повернутися назад у дитинство, догратися, досміятися, добешкетувати. Вихід був один – стати дитячим письменником. Так я і зробив. І, пам'ятаючи своє невеселе дитинство, я намагався писати якомога веселіше. Я пишаюся, що не вийшов із дитинства, що зберіг дитячу душу. Це підтримує мене в нашому жорстокому світі і дає сили творити. Послухайте стислий переказ твору. У мальовничому селі Гарбузяни, що розкинулось на березі річки Голуб'янка, проживало троє хлопців, з якими сталася дивна пригода. Одного з них звали Сашко, на прізвисько Марусик. Його він отримав тому, що в дитинстві мати кутала його в хустинку, а батько жартома сказав, що він схожий на дівчинку Марусю. Так і причепилося до нього прізвисько Марусик. Другого хлопчика теж звали Сашко, а прізвисько він мав Циган, бо був смаглявий і чорнявий. На диво і третього хлопчика звали Сашко. Друзі дали йому прізвисько Журавель. Він майже на дві голови був вищий від своїх товаришів. У пригоді, що сталася влітку з цими друзями, брав участь ще пес Сашка, цигана Бровко. Саме він одного чудового ранку збудив своїм гавкотінням свого господаря. Циган прокинувся і, зрозумівши, що далі сну не буде, вирішив відправитись з друзями по гриби, розбудивши спершу Марусика, а потім і журавля. Друзі вирушили в ліс і взяли з собою Бровка. По дорозі журавель розповідав товаришам про свій сон, у якому вони разом катались на москвичі, на березі лісового озера, про яке подейкували, що в ньому живе нечиста сила, побачили незнайомця. Хлопці здивувалися, коли Бровко, який завжди вороже ставиться до незнайомих людей, чомусь став до цього чоловіка лащитися. Цей чоловік назвався чарівником і дав хлопцям чарівний талісман – жаб'ячу лапку, запевняючи, що вона виконає одне будь-яке їхнє бажання. Лапку взяв Сашко Циган.
Друзі не повірили незнайомцю і пішли собі далі в ліс по гриби. Але безтурботний настрій у них пропав. У думки заповзла якась неясна тривога. Вирішили повернутися до озера і поглянути за незнайомцем. Але його вже там не було. Здивовані пригодою хлопці пішли додому. Надвечір того самого дня збентежений Сашко Циган прийшов до журавля і розповів, що заради розваги загадав жаб'ячій лапці своє бажання – мати машину «Москвич». Трохи згодом прийшов поштар і приніс газету, у якій були надруковані результати лотереї. Циган вирішив перевірити лотерейний білет, який не так давно дали йому на здачу у крамниці, і зрадів, він виграв машину «Запорожець». Друзі розповіли про цю несподівану новину Марусику, і той теж був радісно здивований. Тут повернулися з роботи батьки. Коли хлопці розповіли їм про виграш, вони теж спочатку не повірили, що таке могло статися. Скоро про подію знало все село. Накрили столи і почали святкувати. Вранці батько Марусика Семен Семенович збудив сина і почав допитуватися, хто з хлопців скільки грошей дав, коли вони в складничку купували цукерки, а на здачу отримали лотерейний білет. Виявилося, що Марусик дав тоді 2 карбованці, циган карбованець з копійками, а журавель усього 40 копійок. Марусик не второпав, до чого це його батько розпитував, і знову заснув. Того ж дня ввечері Семен Семенович прийшов до Павла Максимовича, батька Сашка Цигана, з наміром забрати білет і вранці одвести його в банк. Але Павло Максимович на цю пропозицію не погодився, відповів, що сам це може зробити. Чоловіки почали сваритися. Семен Семенович згадав і про внесок сина – 2 карбованці, і про багато чого іншого. Хлопці чули всю цю сварку, і їм було дуже ніяково за своїх батьків. Похнюпившись, вони розійшлись по домівках. Вдома спробували дорікнути батькам, але Семен Семенович нагримав на Марусика, а Сашко Циган взагалі посварився зі своїм татом. Вранці Сашко Циган прокинувся в поганому настрої і вирішив провчити батьків. Нічого кращого не придумав, як втекти з дому. Марусик підтримав цю ідею. Хлопці вирішили сховатися в курені, що його колись знайшли в гущавині лісу, коли ходили по гриби. Розповіли про це журавлю. Той пообіцяв приносити друзям у схованку харчі.
Настав вечір. Журавель пішов додому, а Марусик і Сашко Циган лишились ночувати в курені. Довго не могли заснути, бо було лячно. Аж раптом циган побачив, що до куреня зазирає той самий незнайомець, що дав їм жабячу лапку. Хлопець трохи злякався і подумки відмовився від свого бажання мати москвича. Прокинувшись вранці, він вже не знав, чи насправді приходив до них незнайомець, чи це лише йому наснилось. Циган передав талісман Марусику. Прийшов журавель і сказав, що батьки збираються звернутися в міліцію із заявою про зникнення хлопців. Друзі зрозуміли, що треба повертатися додому. Батьки, побачивши синів, дуже зраділи і зовсім їх не сварили. А ввечері листоноша приніс звістку. В учорашній газеті допущена помилка. Коли друкували лотерейну таблицю, переплутали цифри того самого білета, який нібито виграв запорожця. Листоноша здивувався, що і дорослі, і діти, почувши цю новину, не засмутилися, навпаки, почали весело реготати. Батьки хлопців вже помирились і гучно з піснями відсвяткували цю подію. Пройшло декілька днів, про жаб'ячу лапку ніхто не згадував, але одного ранку в село заїхала машина з кіногрупою. Вони шукали мальовничу місцевість для зйомок свого фільму і хлопчика на роль головного героя в ньому. Побачивши Марусика, що стояв з журавлем біля тину, і сказали, що його той самий типаж, який і треба, і запропонували йому взяти участь у зйомках. Сказали це і поїхали. Марусик отетерів, бо саме сьогодні він загадав жаб'ячій лапці своє бажання стати кіноартистом. Коли до ошелешених хлопців підійшов Сашко Циган, журавель розповів йому про те, що сталося. Циган помовчав, а потім запитав, чому хлопці нічого не сказали знімальній групі про місцеву знаменитість Гришу Пасічного. Адже саме він мав артистичний талант, як то кажуть, від Бога, і завжди був активним учасником художньої самодіяльності на всіх сільських святах. Марусик несподівано розсердився і сказав, що циган просто заздрить йому. Хлопці посварились і розійшлись у різні боки, а журавель не знав, за ким з них бігти і як їх помирити. Пройшло декілька днів, Марусик і циган уникали один одного і почали мучитись від цього. Одного ранку Марусик наважився підійти до Гриші Пасічного і розповів йому про кіногрупу. Побачивши, як загорілися очі у Гриші, пообіцяв, що коли кіношники знову приїдуть, він обов'язково розповість їм про нього.
Після розмови з Гришею Марусик відчув полегшення, ніби щось тяжке впало з душі. Зустрівши журавля, віддав йому жаб'ячу лапку. Той не хотів брати, але Марусик умовив. Літо майже закінчилось, а спека не спадала. Хлопці разом пішли купатися на річку. Хоч Марусик і циган майже не розмовляли один з одним, а журавель метався між ними, намагаючись якось цьому зарадити. Коли хлопці плавали на глибині, журавля схопив корч, і він почав тонути. Марусик першим прийшов йому на допомогу, але журавель схопив його за руки і потягнув за собою на дно. І тут рятувати обох кинувся циган. На березі, коли всі прийшли до тями, друзі помирилися. Поверталися додому веселі. Марусик запитав журавля, чи загадав він щось жаб'ячій лапці, на що хлопець, посміхнувшись, відповів: все, що він бажав, все справдилось. Хлопці перезирнулися і враз зрозуміли, що саме побажав журавель. Через те побажання вони і йдуть зараз разом, і сміються, і радіють. Хоча і без усякого талісмана вони б, звичайно, помирилися, але. І тут, де не взявся Бровко, кинувся до хлопців, метляючи хвостом і припадаючи до землі, наче хотів сказати: «Ех, який же я радий, що все гаразд, що ви помирилися, який же я радий, як же я вас, хлопці, люблю». Тема твору – історія про пригоду трьох нерозлучних друзів. Ідея – возвеличення щирої дружби, чесності у стосунках з іншими людьми та перед самим собою. Проаналізуємо персонажів твору. Сашко Марусик – русявий веснянкуватий хлопчик років 12. Не дивуйтесь, що в нього дивне ім'я, насправді він Сашко, але в ранньому синьоокому, як пише Андрій Лопата, дитинстві мати запинала його хустиночкою, і він був схожий на дівчинку. Тато жартома прозвав його Марусею. Ім'я приліпилося, і став він Марусиком. Сашко Циган. Так хлопця називали через те, що він був чорнявий, а справжнє прізвище його було Непорожній. Він був лідером серед трійки друзів. Це теж Сашко, але Сашко Циган. Іншого прізвиська йому й не придумаєш. І батько його був циган по вуличному, і дід, і прадід, бо такі ж чорняві і темношкірі, а справжнє прізвище їхнє Непорожній. Із циганським родом племенем нічого спільного вони не мають. Гарна була в Сашка Цигана вдача, оптимістична.
Сашко Журавель – довготелесий, білявий хлопчина. Його називали журавлем через високий зріст. Добрий, неконфліктний, поступливий, м'який вдачею, страшенно не любив сварок і суперечок, при бажанні міг легко постояти за себе. Сашко Журавель – довготелесий білявий хлопчина. Ви не повірите, але й він Сашко. Третього Сашка звуть Журавель. Правда, прозвали його так не на честь прекрасного птаха, а за схожість з колодязним журавлем. Він майже на дві голови вищий за своїх друзів. Він любив поспати, особливо вранці, коли так солодко спиться і коли сняться найцікавіші сни. Журавель свої сни пам'ятав добре і любив розповідати. Він був на півроку старший за своїх друзів, але вчилися вони в одному класі, жили поряд і, як ви вже, мабуть, помітили, ватажком серед них вважався Сашко Циган. Марусик йому підспівував, а журавель пас задніх, тому що був добрий, поступливий, м'який вдачею, страшенно не любив сварок і суперечок. Про таких кажуть: хоч у вухо впхай, хоч до рани прикладай. І він не ображався, коли хлопці кепкували з нього. Звісно, при бажанні журавель міг легко постояти за себе, хоча б надававши їм потиличників. Він спокійно впорався б з обома, але він лише простодушно усміхався на їхні глузи. Вони наче отскакували від нього, як горох від стіни. Така вже була в нього вдача. Не вмів журавель брехати, і коли доводилося говорити неправду, він завжди винувато усміхався. Пес. Здоровенний рудий Бровко. Він теж герой нашої незвичайної, але цілком правдивої історії, відіграє в ній дуже важливу, якщо не сказати вирішальну в певному розумінні роль. Таємничий незнайомець. Що це не просто якийсь дядько, а саме таємничий незнайомець, хлопці вирішили одразу з першого погляду. Причому, як потім з'ясувалося, вирішили одночасно всі троє, кожен окремо не змовляючись. Такий у нього був вигляд незвичайний і таємничий. Одягнений він наче по-міському, але на голові мав старого солом'яного бриля, потемнілого і обшарпаного, як у діда баштанника. Та головне, звичайно, не бриль, головне було голова, лобата, як у казкового мудреця, великий ніс, сиві кошлаті, ніби приклеєні брови, з-під яких насмішкувато позирають примружені очі, і великий, розтягнутий у усмішці рот. На таких людей і в натовпі обертаються. А тут, уявляєте, глухий ліс, безлюддя та ще й озеро з недоброю славою. Було від чого завмерти й зупинитись здивовано.
Павло Максимович Непорожній, батько Сашка Цигана, смаглявий, чорночубий, з ледь помітною іскрою сивини, з широкими плечима і могутніми мозолястими руками, не був ледарем. Люди з такими руками, як правило, ледарями не бувають. І в колгоспі він ніколи не пас задніх, за що його й висунули на бригадира, і в себе вдома хазяйнував справно. Ганна Трохимівна Непорожня, мати Сашка Цигана, русокоса, голубоока красуня, була схожа на свого чоловіка, така ж хазяйновита і працьовита, і на свинофермі, і вдома по господарству поралася, не знаючи втоми. Семен Семенович Байда, батько Сашка Марусика. Семен Семенович був колгоспний бухгалтер. Семен Семенович усім своїм виглядом заперечував таке уявлення. Це був кругловидий, рум'яний, завжди усміхнений здоровань. Його, як і всіх бухгалтерів світу, фінансово-матеріальні питання хвилювали надзвичайно гостро, до глибини душі. Марія Омелянівна Байда, мати Сашка Марусика, симпатична, веснянкувата блондинка, працювала у відділенні зв'язку, тобто на пошті. Родичі Сашка Журавля. Я кажу родичі, бо з батьків у Журавля в наявності була тільки мама Катерина Іванівна Сирокваша та ще бабуся Горпина Улянівна Сагайдак. Тато Полікарп Степанович Сирокваша десь повіявся шукати безтурботного парубоцького життя, ще як малий Журавель не вмів і говорити. Отже, слова «тато» Журавель так ніколи і не вимовив. Гриша Пасічний. Його знало все село. Жодного свята не було, жодного вечора, щоб Гриша не виступав у художній самодіяльності. І як виступав! Такого успіху не мав ніхто. Здавалося, на сцені не один кирпатий веснянкуватий п'ятикласник, а цілий театр сатири. То був талант, справжній талант, як то кажуть, от Бога. Цитати із твору. А взагалі, скільки у житті різних загадок, таємниць, незрозумілого, цікаво жити на світі. Найкраще у навчальному процесі – це канікули. Батьків вже не поміняєш, батьки як даються людині раз і на все життя.
З самого народження вони для тебе найрозумніші, найдобріші, найсправедливіші з людей земних. А переживання, які приховуються, тамуються в серці, завжди важчі за ті, що вибалакуються, вискаржуються на людях. Як легко посваритися і як важко помиритися. Отже, «Чарівний талісман» Всеволода Нестайка – це захоплива історія про дружбу, пригоди та магію. Троє хлопців – Сашко Циган, Марусик і Журавель – знаходять чарівний талісман, переживають безліч випробувань і вчаться головному. Справжня сила не в магії, а в доброті, розумі та підтримці друзів. Як вам ця книга? Чи читали ви її раніше? Діліться своїми враженнями в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.